Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Шукаєте бюджетний монітор для роботи та ігор? Можливо, саме ця моделька вас зацікавить. Монітор бренду IIYAMA має дисплей двадцять сім дюймів з роздільною здатністю два ка, частотою оновлення сто герц, відгуком одна мілісекунда та навіть підтримкою Adaptive Sync. Звучить непогано. Давайте зараз детально розглянемо цю модель та подивимось, на що вона здатна. Але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під цим відео, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн цього монітора простий та функціональний. Корпус чорного кольору і тонкі рамки навколо екрану створюють елегантний зовнішній вигляд. Мінімалістичний дизайн спрямований на те, щоб користувач міг зосередитися на своїй роботі без зайвих відволікань.
Монітор також пристосований до багатомоніторних рішень. Завдяки тонким рамкам два монітори будуть доволі таки непогано виглядати.
Монітор має регульовану підставку, яка не лише надійно утримує його, але й надає користувачу значну гнучкість у виборі оптимального положення. Підставка дозволяє регулювати висоту монітора, а також нахил і поворот екрана. Завдяки цим можливостям користувач може зручно налаштувати монітор так, щоб він ідеально відповідав його потребам та забезпечував оптимальний комфорт під час роботи чи гри. Крім того, підставка дозволяє повертати екран в портретний режим Pivot, що особливо корисно при роботі з документами або програмами, які підтримують вертикальний формат. З роз'ємів маємо DisplayPort, H D M I, U S B три два та міні-джек три п'ять міліметрів. Такий набір значно розширює можливості користувача. Не варто очікувати багато чого від вбудованих колонок, але їх буде цілком достатньо для простих завдань.
Крім того, є можливість підключення зовнішніх аудіосистем або навушників до самого монітора завдяки аудіороз'єму.
Як уже зазначалось, монітор має регульовану підставку, яка легко знімається, і у користувача є можливість встановити монітор на кронштейн, повісити на стіну, підтримка стандарту VESA сто. Монітор отримав нову ай пі ес-матрицю з частотою оновлення сто герц та часом відгуку лише одна мілісекунда. Це забезпечує комфортне геймінгове та робоче середовище, тож його можна назвати універсальною моделлю. Завдяки великому екрану двадцять сім дюймів і роздільною здатністю два ка, яка є найбільш оптимальною для багатьох завдань, монітор дозволяє отримати якісну картинку та достатню кількість інформації на екрані. Розмір пікселя оптимальний, а на екрані можна відображати на сорок чотири відсотки більше інформації, ніж на Full ейч ді екрані. Монітор має широкі кути огляду сто сімдесят вісім градусів, а його яскравість складає двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний, що забезпечує достатньо яскраву картинку для комфортного використання в різних умовах освітлення. Колірне охоплення монітора становить дев'яносто шість відсотків стандарту ес ар джі бі, що цілком достатньо для пересічного користувача.
Поверхня екрану матова, що дозволяє позбавитись від бліків та відблисків.
Монітор підтримує ряд технологій, що покликані забезпечити комфортні умови використання. Adaptive Sync дозволяє автоматично синхронізувати частоту оновлення зображення монітора з кадровою частотою відеокарти, що уникає зображення розривів та мерехтіння. Функція Flicker Free зменшує мерехтіння екрану, що спричиняє дискомфорт в очах під час тривалого використання монітора. Технологія Low Blue Light зменшує випромінювання блакитного світла, що може викликати напруження та втомленість очей. Технологія Adaptive Sync, також відома як VESA Adaptive Sync, є відкритим стандартом, розробленим для синхронізації частоти оновлення екрану монітора. Це дозволяє уникнути артефактів, таких як розриви та розриви відображення, які зазвичай виникають при незбіжності між швидкістю оновлення монітора і кадровою частотою графічної карти. А ще є можливість скористатися послугами сервісного центру, якщо щось раптом піде не так. Користувачеві доступні дві опції сервісу на вибір. Перша опція включає відправку монітора в центральний технічний центр та повернення його назад коштом сервісу. Друга опція передбачає обслуговування в регіональному сервісному центрі, сітка яких активно розвивається. А офіційним дистриб'ютором в Україні є M T I High-Tech Distribution.
Загалом монітор вражає своєю універсальністю та оптимальною ціною, яка відповідає його якості. Великий екран забезпечує комфорт як для гри, так і для роботи, що робить його привабливим вибором для різних користувачів. Додаткові технології для захисту зору роблять користування цим монітором набагато приємнішим та безпечнішим. А завдяки е, своїм додатковим функціям та якості виконання цей монітор пропонує дійсно привабливу ціну, яка точно вас зацікавить. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно свої думки про монітори ось такого доступного сегменту пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.